Jeep Compass до нас заїхав на двигуні два і чотири бензин. Маємо тут невеликий доволі пробіг, вісімдесят тисяч. У нас стоять дисочки оригінальні джипи вісімнадцять. На великопрофільній гумі Michelin. Позаду автівочка у нас потонована, штатні заводські рейлінги, як ви можете спостерігати, та безключовий доступ на дверях. Переходячи до салону, ми маємо тут дуже класне поєднання, такого ще ніколи не зустрічав. Ви скажете, комбіноване, що тут такого? Але подивіться на поєднання кольорів. Світла шкіра і чорний текстиль. Вперше бачу таке поєднання. Само собою на електрорегулюваннях, повний електропакет, блокування вікон, центральний замочок та електрорегулювання дзеркал. Є у нас автоматичний датчик світла, коректор фар, яскравість приборної панелі, куди ж без шкіряного мультикерма, яке просто у нас в ідеальнішому стані. Маємо управління само собою круїзом, дзвіночками, голосове та управління інформацією на бортовому комп'ютері. Що у нас тут є? Ось така от радійка стоїть, у нас можна відключити Bluetooth, клімат управління звідси. Давайте відключимо його. Так, ось вмикається у нас сенсорно. Бачите, можна вибрати направлення, скільки чого. Можна підключити айфончик. Тут у нас виходить шайба управління мультимедієчкою, тут у нас двозонний клімат-контроль, можна заблокувати повний привід, вибір режимів, автоматик надійний, класичний, гідротрансформатор, нічого не ламається, їздить довго. Електричний ручничок, відключення системи старт-стоп і антизанос. Управління підсвіткою та управління панорамою. Ось так вона у нас виглядає наступним чином. Це вона у нас повністю відкрита. Також можемо відкрити лючок. Ось такий доволі просторий у нас задній ряд. Класно дуже виглядає. Присутні у нас тут ізофікси, є у нас підлокітничок з підстаканечками, дефлектори повітря і знизу американська зарядочка та звичайний ю ес бі. Позаду класична для всіх оптика. До речі, комплектація у нас Latitude, повний привід, камерка заднього огляду у нас присутня. Ось так виглядає у нас багажник, дуже чистий та охайний. Я знову ж кажу, як мені подобається це поєднання кольорів, такого світло-молочного і чорного. Що ж, друзі, тому такий от автомобіль приїхав до нас на майданчик. Всіх, кого зацікавить даний Jeep Compass, звертайтеся, приїжджайте. Ціну ви побачите в оголошенні трошки пізніше, тому слідкуйте обов'язково. А ми чекаємо вас всіх на автопоінті, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPoint. Придбай якісне авто.